Вже п'ятий рік поспіль в школі триває реконструкція, і спортсменам доводиться тренуватись де-інде. Школа функціонує, утім на її базі займаються не всі.
Треба до проєктування. В бюджеті ці гроші передбачені були безпосередньо, порадяться з керівниками спортивної галузі і вийдуть на кінцеве проєктування і на те дофінансування скажуть нам, яке потрібно.
Школа вищої спортивної майстерності Запорізької області. Місце, де запорізьких спортсменів готують до змагань найвищого рівня. З дві тисячі шістнадцятого року школу ремонтували і ремонтували і ремонтували. І змогли відкрити лише у дві тисячі двадцять п'ятому році, у розпал повномасштабної війни. На ремонт витратили понад сто мільйонів гривень. Влада опинилася в непростій ситуації. Витрачати під час війни гроші на басейн або кинути довгобуд на фінішній прямій і спостерігати, як уже відремонтоване руйнується. У якийсь момент цей проект здавався відірваним від реальності. То чи вартував він вкладених грошей? Розповідаємо. Сьогодні школа вищої спортивної майстерності вже працює. Будівля виглядає охайно й сучасно. Світлі коридори, просторий хол, оновлені приміщення і басейн. Усередині чисто, багато світла і простору. Тренування тривають, а обласна адміністрація чи не щотижня звітує про нові досягнення запорізьких спортсменів. Та цей фінал не стирає історії постійних переносів і додаткових фінансувань. Щоб зрозуміти, чому результат з'явився тільки зараз, згадаємо шлях реконструкції від початку до сьогодні. З дві тисячі шістнадцятого року почався старт реконструкції. Обласне управління капітального будівництва замовляє реконструкцію спортмайданчика й проєктування басейну. З цього моменту почалася довга історія будівництва. дві тисячі сімнадцятий. Тривають підготовчі роботи. Оголошуються нові підряди, але про серйозний прогрес тоді ще не повідомляли. З дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцятий роки перші результати. Перекрили дах, оновили кілька спортивних залів і почали реконструкцію басейну. Тоді ж закупили частину обладнання та розпочали внутрішні роботи. Та попри це строки постійно зсувалися. Будівництво йшло повільніше, ніж планували, хоча фінансування надходило регулярно. дві тисячі двадцять перший. Обласна влада кілька разів обіцяє завершити об'єкт найближчим часом, однак ремонт просувався повільно. дві тисячі двадцять другий рік. У планах анонсований запуск, але повномасштабна війна фактично заморозила темпи. Будівництво знову затрималося. дві тисячі двадцять третій рік. Це рік гучних скандалів. Ситуацію бере під контроль робоча група «Прозорість та підзвітність». Аудитори фіксують можливі збитки до двадцяти мільйонів гривень. Тим часом підрядник кілька місяців блокує доступ перевіряльникам. Вже у дві тисячі двадцять четвертому році влада заявляє про вісімдесят відсотків готовності. У жовтні нове коригування проекту за один і чотири мільйона гривень, а в листопаді укладають додатковий договір на ще п'ятдесят два мільйони з тим самим підрядником ТОВ «Стройінвест». Серпень дві тисячі двадцять п'ятого. Територія облаштована, внутрішні роботи на фініші. За планом завершення об'єкт мали здати першого червня, а повний запуск обіцяють у вересні. Під час візиту в серпні ми побачили завершення майже всіх робіт.
За роки ремонту найчастіше говорили про гроші і строки, але важливіше і інше – чи справді ця школа відкрита для кожного? Ми у межах субпроєкту «Прозора відбудова Запоріжжя» за проєктом «Контроль витрат на відновлення» перевірили, наскільки будівля відповідає вимогам безбар'єрності. Двері достатньо широкі, у коридорах є простір для маневру, але серйозним недоліком є відсутність ліфта, тож другий поверх лишається недоступним. Універсальна кабіна облаштована лише частково, а щоб потрапити туди, потрібен ключ від персоналу. Це дрібниці, які визначають, наскільки школа може називатися повністю сучасною. Тож у підсумку – понад дев'ять років і понад сто п'ятдесят мільйонів гривень витрат. Спортсмени отримали нові зали, але чи стане ця школа справжнім трампліном для великих перемог? Бо якщо ні, то всі ці роки і кошти залишаються радше символом затягування, ніж розвитку. Ми повернемося сюди, щоб перевірити.